Всім привіт! З вами Оля, ви на каналі Антоновна. Зараз 23 година ночі, і Оля буде шити собі носочки. Тому що я не можу носити шкарпетки з магазину, бо мені треба, щоб у мені була слабка резинка, розумієте? І я, якщо я купую носочки, то я ріжу, ну, колись це було давно, я собі різала резиночку, а зараз я собі носочки шию. І ось така чудова, гарна тканинка у нас є, це кулір, шльопки такі, бачите, шльопки. Шльопали шльопки мої ребятки. Шльоп, шльоп, шльоп. Подобається мені дуже. Так. І це рібана, я буду з неї робити на шкарпеточки резинку. Рібана м'ята. Так, воно дуже ну, гарно буде гарно. Ще у мене є викройка з інтернету. Я зробила собі, зараз у мене тут немає штативу, і я так, і вибачаюсь, може не буде таке гарне качество відео, бо я у другому приміщенні знаходжуся. І я викрою і зараз покажу вам, що у мене вийде. Будемо шити шкарпетки.
Викроїла я
Шкарпеточки. Нижня частинка — це подошва, це з виточками, де п'яточка буде, а верх без виточок і на 4 сантиметри коротше верхня частинка, чим як нижня.
Резиночку для шкарпеток я буду робити.
20 сантиметрів у длину і 7 сантиметрів у висоту. І я от ця рібана у мене така, вона двойна. Я її прямо двойну ось так поміряю, отріжу і тут розріжу, і буде в мене зразу на дві шкарпетки, на два носочки. Оце я вже поставила шкарпеточку під лапку і буду строчити. Строчкою буду я строчити ось цією. Зараз я вам покажу. Ось цією строчкою, ось цією строчкою такою я буду строчити.
Так, краюшек я край не буду йому нічого робити. Шкарпетки такі вдома носити, та й піде і так. І м'якенько, і не буде рубця ніякого. Вже перевірено. Тягають ці такі носочки. Це в мене тут ще викройка. Теплі такі ж собі повикраювала та не дошила. Дві пари зшила собі, а ці лежать у мене і чекають поки резиночку. Та й до зими я їх прострочу і все буде добре. Так. А зараз шию, це показую вам шию такі тоненькі, бо і вночі сплю в носочках. Ось так. Зараз у нас майже вже 12 година, 24 година ночі, ніч, і я це хочу дошити носочки, як дошью, покажу вам, що у мене вийде.
Прострочила я на шкарпеточки, це ізнаночна сторона. Так.
А зараз я буду прострачувати резиночку к ним. Це рибаночка, така м'якенька, така гарненька. Так, тією ж самою строчкою, що я показувала вам спочатку, і прострочу, і далі покажу, як я буду скріпляти булавочками, і прострочу вже готові, я вам покажу, що у мене вийде. Не забудьте підписатися на канал Антонівна. Ось так, друзі, я зробила шовчик, зшила рибаночку викроєну для резиночки, закріпила це зараз цими булавочками. Тут шовчик на шовчик не клала, бо щоб машинку не зламати. І трохи в сторону я продвинула. І знайшла напроти, ось так поміряла, щоб воно було однаково напроти.
З цим другим швом у шкарпетці. І ось так закріпила. А потім тут поміряла серединку, де серединка. Тут закріпила і тут закріпила. Ось так і другий.
Ну, шию далі.
Ось получився у нас ось такий носочок цікавий. Зараз ще другу я резиночку пристрочу. Ось цією такою строчкою я її пристрачую. Ось така гарна получилася. Подобається мені шити. Підписуйтесь, кому сподобалось відео. Зараз ще другий носочок прострочу і покажу вам
Ну, ось такі шкарпетки в мене.
парочку. Получилося, бачите? Хочу вам сказати, це я вперше зшила з кулірчику, я їх вже міряла, і вони мені трохи тіснуваті, бо кулір не розтягується так, як стрейч кулір. І тому всі, ну, тканина, яка стрейчова, то по викройки можна і не відкладати для шву. А я щось вже пізно, вже 15 минут на другу ночі, і я трохи при цей, ну, розумієте, і чомусь не подумала, що воно буде тіснувато мені. І вам хочу сказати, хто з вас захоче, щоб знали, що з куліру на шов треба відступати ще трохи. Який ви там будете робити шов. Мені достатньо пів сантиметру, 5 міліметрів достатньо для шву. Ось такий шов у мене. Ось відступила резиночку, ось таким я шовчиком зробила. І ось так. Ось такі шкарпетки. Щиро дякую за підписку нашого каналу, що підписуєтесь, дивитесь. І хто не підписався, ще підписуйтесь, вподобайки відео.
Вибачаюсь, у ту ніч я чуть не померла. Так було мені погано, я думала, що я до ранку не доживу. Ні, Божечка мене знов підняв. І це добре. Зараз шила носочки, шкарпетки. Підписуйтесь. Далі буде, друзі. І хай вам щастить. До зустрічі, мої хороші.